Ви коли-небудь стояли півгодини в супермаркеті, не в змозі обрати між двома видами сиру, або місяцями вагалися перед важливим життєвим рішенням? Головне питання, яке турбує всіх невизначених: чому наш внутрішній голос мовчить саме тоді, коли він так потрібен, і як увімкнути цю інтуїцію на повну гучність? У SpaGalaxy ми відкрили феномен водної інтуїції. Справа в тому, що у звичайному житті ваш мозок перевантажений шумом, дедлайнами та гравітацією. Він просто не чує ваших справжніх бажань через постійний крик кортизолу. Але варто вам зануритися у гарячий СПА басейн, як стається диво. Ефект невагомості відключає зовнішні подразники, професійний гідромасаж знімає м'язові затиски, і ваш мозок нарешті видихає. Саме в цей момент, у тиші та теплі, приходять найправильніші інсайти. Ви раптом чітко розумієте, ця робота вас не гідна, ці стосунки токсичні, а ось цей СПА басейн – найкраща ідея у вашому житті. Це не містика, це чиста фізіологія розслаблення. Навіщо гадати на кавовій гущі, якщо можна отримати відповідь у власній воді? Отримайте доступ до своєї підсвідомості та бездоганного комфорту. Звертайтеся до експертів SpaGalaxy прямо зараз. Ми, ми знаємо, що вам потрібно. Підписуйтесь та дзвоніть, щоб завжди приймати правильні рішення.